Сьогодні всі і православні, і католики святкують свято Святої Пасхи. Хай вона благословляє всіх на добрі справи.
Христос воскрес!
І нас не обманули.
Освячується вся Божий Отця, окроплення водою цієї священної ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Що для вас сьогоднішнє свято?
Перш за все, це свято надії. Надії на те, що все буде добре, що буде в країні мир, всі будуть здорові, мої рідні і близькі будуть щасливі, і наше місто буде розвиватись. Це свято надії в першу чергу.
Окроплення водою цієї Христос воскрес!
У світі сталася велика несправедливість, можна сказати, незакономірність. Людина була створена вічною. І ось сьогодні ця несправедливість, вона знищилася. Є в церкві дві смерті, є духовна і тілесна. Тілесна залишається для нас, що ми пам'ятали, до чого гріх приводить. Але духовна смерть – це смерть була відділення від Бога. Праведники були і грішники в пеклі. А Господь праведники покликав до свого Царства Небесного. Тому у нас велика надія, що Господь сам воскрес, і всі можемо воскреснути. Тільки треба слухати Бога, треба жити по духовним законам, треба любити ближнього, любити Бога. І Господь нас тоді воскресить в майбутньому житті. Віра в Бога і добрі діла нас спасуть.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Всі сім'єю прийшли, нас троє діток, он маленька дитинка народжена нещодавно.
Що ви хочете, щоб воно принесло Україні, всім християнам?
Саме головне миру, миру Україні і перемоги. Перемоги, любові, злагоди, добробуту, всього самого найкращого. Хай Бог допомагає в усіх справах.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Божий Отця, окроплення водою цієї священної, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Це свято перемир'я, коли всі христосуються один з одним, бажають один одному добра, миру і особливо миру, тим паче, що це сьогоднішній час такий.
Христос Воскрес!
Притчи, глава 16, говорит о том, что у человека все помыслы от сердца, а вот ответ от Господа, ответ языка, понимаете? Я когда встаю, молюсь, и первым делом только за мир и спокой Украине, мудрости и розуму нашему народу грешному, чтобы наконец-то он понял, что начало мудрости – страх Господень. То есть он чтобы был в мире, чтобы он себя как бы подумал, что никто за него ничего не сделает, нужно самому.
На богослужіння до костьолу Яна з Дуклі зібрались католики, які, як і православні, святкують Пасху цього ж дня.
Прославляйте Господа, бо він добрий, бо його милість навіки.
Я сьогодні йду, дивлюсь по вулицях, світле гарне обличчя, напевно, і чисті серця. Мені хотілося б побажати сьогодні людям, щоб такий настрій, таке бачення і такі світлі серця, і чисте обличчя були завжди.
Пам'ятайте, що Господь, Він всемогутній, Він переможе кожне зло, Він попускає на якийсь час це зло, бо людина має свободу вибору, Він нас не насилує. Хтось обирає зло, хтось добро, йдіть за добром, йдіть за Богом.
Божого всім благословіння, Божої благодаті. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини, спецвипуск.